До того, як стати художником, я на багатьох роботах працював. І грузчиком робив, і начальником робив, і електриком, і столяром робив. Я все пройшов, але все рівно я йшов до своєї цілі. Ну, я робив, тому що мусить було. Сім'я, квартиру треба, жити, картини ж не все я продавав. Ну, а потім, коли вже став, як кажуть, на свої ноги, почувствував, що я можу з того жити, все, тоді я вже 20 років абсолютно ніде не працюю і займаюся сугубо своєю роботою.
Він промениться сонячною щирістю і життєдайною щедрістю душі. Здається, літа не підвладні над барвами молодечого запалу, якими митець розфарбовує кожну божу днину. Що вже говорити про полотна? Не перестаєш дивуватися, звідки й наснаги беруться на таку натхненну самовідданість. Відповідь у попелястих відтінках скронь, майстерно увиразнених маляром, якого величаємо час. Цінування кожної миті і змушує віртуоза живопису невпинно розвивати талант.
Художника основне — це праця. Він має працювати зранку до вечора і кожен день бути в майстерні, і кожен день щось малювати. І це не дається за один рік, за два, за п'ять, за 10. Це треба йти все життя, кожен день. От я у цій майстерні вже 25 років. І хіба я не був одного дня, якщо хіба хворий був.
Ви з тих людей, кому талановито, я так розумію, не було лінощів. Але зізнайтеся, були такі моменти, коли не виходило? Малювали вже і ескіз, і загрунтували, і перші мазки поклали, а от не йде і все.
В деякій мірі воно було таке, але я, як обично, коли ставлю на мольберт чистий холст, як кажуть письменники, чистий лист, вже в голові є задум, чи по старих етюдах малюєш роботу, чи щось фантазуєш, чи... Тому що наша природа закарпатська така, що тут фантазії можуть бути, можеш, якщо ти багато разів виходив в гори і малював, ти можеш в майстерні своєю фантазією намалювати картини просто по пам'яті, як кажуть. Так.
Практично не було такого. Воно все дорожче з кожним днем. Колись тюбик я при Радянському Союзі купував тюбик білила у художфонді за 25 копійок, а зараз такий тюбик коштує 30, ну, коротше, 30 гривень. 30 гривень коштує. Ну, воно, казалось би, воно все окупляється, тому що на одну картину ти не видавиш цей тюбик і все. Це залежить від роботи. Деколи, да, є деяка робота, що і для одного тюбика мало, що цілий і більше, коли там якийсь зимній пейзаж, і там дуже сильно пастозно малюєш, тоді багато уходить. Ну, але, як сказати, якщо брати комерційну точку зору, будь-який художник, він не є в убитку, як кажуть, тому що, ну, все рівно треба купувати, хоча б і убиток був. Я у свій час, коли я картини взагалі не продавав, лише сидів, малював так для душі і все, я ж вкладав гроші і не помер з голоду. <laughs>
Направду, відірвати погляд від картин Володимира Йосиповича неможливо. Хочеться стати частиною образного світу на пано і напуватися животворчою чистотою композиції, яка переливається відтінками. Найбільше до вподоби чоловікові теплі охристі кольори осені та прохолода зими у синіх. Саме потяг до різнобарв'я змусив свого часу попрощатися із довершеною монохромією, в який досяг чималих вершин.
Свої перші ази я буду казати, як мій вчитель і земляк, ми з одного села, Павло Юрійович Бедзир. Він мене наштовхнув саме більше, він мене підтолкнув, але я тоді з ним займався графікою. Він мене вже до такої степені і підготовив, і вчив, що вже практично не можна було відлічити його роботу від моєї. Монотипії там, ну, царапки маленько воно тяже йшло, а от монотипії, оці дерева криві, все я виконував вже почти як він. І потім раз я собі сказав, так не можна, два Бедзиря не можуть бути в Закарпатті. І я на тому перервався. Звісно, <clears throat> я пішов в сторону живопису, а Павло Юрійович на мене маленько посердився, бо він казав, що ти маєш бути, ну, добре виходить, і з тебе має бути хороший графік. Ну, але живопис мене зацікавив, тому що там чорно-біле, а тут колорит, і оця ігра красок.
До речі, художник опанував, окрім визнаних напрямків та шкіл живопису, також ілюзорне малярство, а саме техніку, завдяки якій бачимо розмиті контури, ніби після дощу. У такому стилі він єдиний пише на срібній землі. Робиться це не пензлем, а мастихіном. У експериментах із примхливою зображальною винахідливістю митець може посперечатись хіба що з дружиною. Натхненна картинами чоловіка та доньки, вона порівняно недавно розбудила в собі хист до світу прекрасного, який заквічує полотна дивоцвітом.
Коли перший раз, помню, прийшов до діда в майстерню, у нього там було багато фарб. Я був малий, ну, і почав також малювати постійно, всюди. Ну, так от було.
А які картини тобі найбільше до вподоби?
Місто Ужгород. Це, да, так.
Те, що дідусь малює місто. Бувало таке, що на уроках малювання щось задавали, і ти до дідуся: "Дідусь, намалюй мені, будь ласка".
Деколи бувало, але він малював на маленькому папері. Так, ну не на великому, як він от час малює, а на маленькому.
Чи підозрювала вчителька, що це не твоїх рук справа?
Так, звісно, ну, я казав, що це я. Я казав, що це Володя малював. Володя.
Бабуся малює квіти, тітка малює теж.
Так.
Як живеться от в такій творчій родині?
Я пам'ятаю, був малий, також хотів стати художником. Ну, потім якось згодом я до дідуся ходив в майстерню, хотів також малювати, вчив мене. Ну, мені так це любить, ну як, подобається, ну, моє це спорт. Я люблю спорт, рухатися.
Для мене сім'я – це перше. Це, я навіть би казав, міг би сказати, що перше для мене, в принципі, живопис, бо це моя робота, яка кормить мою сім'ю і так далі. Тому, тим більше, що три дочки, всім треба було освіту дати, внуки є і все проче таке. Ну, але все рівно гніздо сімейне – це для мене перше. Це, як кажуть, я за свою сім'ю стану груддю.
Коли ви бачили картини своєї дружини і бачите їх, помічаєте там трішки якби свого віяння, свого, можливо, колориту, десь якогось мазка, от щось своє?
Ні, ні, ми ніколи не втручаємося один до другого, тому що жінка працює зовсім у другому напрямку, це такий би модерний стиль. А наоборот, вона ще деколи мені підказує більше, от там не так ти намалював, от там так треба, там не такі гори, не той колорит ти дав там і так далі. Ну, практично я жінки ніколи нічого не говорю, тому що вона почала малювати, ну, років скільки, ну, вже буде десь, скоро 10 буде років. Почти. Це так пізній такий період, так до неї прийшло. І все, і я їй просто даю волю, малюй те, що ти хочеш, що в тебе в душі лежить, що ти можеш виразитися, і все. І краще в таке не вмішуватися, тому що вона дуже рідко малює, дуже рідко в майстерню приходить, але коли приходить, то вона може півдня малювати і за півдня дві-три роботи такі невеликі зробити. І такий виплив такий, і все. А потім може неділю-дві і не малювати нічого. От Таке, вона не відноситься до таких художників, що там сидять і штампують одну за другою або що. Та кожна робота в неї індивідуальна і абсолютно повтору немає.
Хоча й кажуть, що художник повинен бути голодним для того, щоб творив. У вас ще і донька пішла по вашій стезі. Чи не було бажання відмовити її? Тому що ці от руки постійно, ви ж знаєте, що вони в фарбах, мольберт важкий.
Ні. Да.
Не було бажання?
Ні, не було, тому що це, ви розумієте, ну як я, як художник, в мене три дочки, я лише в одній замітив в років 10 вона, що її тягне, навіть менше їй було. І я її відправив в Падіюн. У неї була вчителька, прекрасний вчитель Тесовська Наталія Іванівна, наші друзі, художники, вся сім'я теж художники. І ви розумієте, вона просто хотіла йти, вона з цим жила і живе, і це все, це її покликання. Але це, бачите, з трьох дочок лише одна. Хоча і менша дочка вміла би малювати, бо займалася рисуванням там моделів, плаття, і все дуже гарно в неї виходило. А потім, ну, вона ще 20 років, що все впереді. Може, ще десь повернеться.
Це така краса малювати, приносити радість людям. Я думаю, що ми з чоловіком дуже розуміємо друг друга. Я це сприймаю як так, як воно має бути.
Розкажіть, пам'ятаєте, як тоді в сьомому класі його побачили?
В школі. Просто побачила тоді сині очі і закохалася. Та й все.
У сімейному гніздечку художників по-мистецьки затишно. Різнобарв'я інтер'єру з перших хвилин налаштовує на світовідчуття кольором. А колоритні картини чи не на кожній стіні промовисто засвідчують обдарованість господарів. Ось кому поталанило, то це найменші з онучок художників. Любов до живопису малечі прививається з пелюшок. Хто зна, можливо, через 20 років на імпровізованому вернісажі Ньорбів можна буде придбати і її полотна. Де ви черпаєте те от натхнення і сили, і ту палітру, яка дарує наснагу і людям?
Ну, в першу чергу, ви ж знаєте, що таке наше Закарпаття. Тут, де не станеш, де який куточок не підеш, всюди можна ставити мольберт, тобто етюдник, і ставати, і малювати. І на одному місці можна, так повертаючись на 180 градусів, декілька картин намалювати, тому що всюди красота, всюди і, як кажуть, і колорит, і все. І <coughs> людина, яка родилася в Закарпатті, має якесь таке, ви знаєте, що в Закарпатті така багатогранна наша, дуже багато художників, дуже багато різьбярів, дуже Такий талановитий народ у нас, тому що така, мабуть, від цієї атмосфери, що і від цього краю нашого, що є. Так що це основне. А черпаємо ми, тому що треба ж ходити на пленери, на етюди, це обов'язково. Без того ніяк не можна.
Деякі зараз починають наслідувати і копіювати один одного. У вас є свій стиль. Коли ви зрозуміли, що от є оця от індивідуальність, і як її плекали?
Ну, до свого стилю я йшов дуже довго, тому що обов'язково всі художники копіюють когось. Тому що це якби школа, якби ти розвиваєш себе. Але якщо ти тупо залишився лише на копіюванні, то з того нічого не вийде. Художник має завжди бути в пошуках, завжди. І як на мою думку, не має навіть на стилі зупинятися, завжди має щось шукати, щось, якийсь ще новіший стиль. Тому що тоді інтересно. І кожна картина, такий в Москві, в Московському інституті художньому Гуго Манізер, такий професор, він так казав: кожна картина має жити своїм індивідуальним життям. І якщо ти зациклюєшся на одному стилі, тоді ти вже просто стаєш як копіювальщик. А якщо в тебе картина кожна різна, так як у нього є, в мене є його каталог, різні роботи, то от я так я себе построїв. Хтось каже, там на вулицю вийшов, ну це такий вуличний художник і все проче. Це неправильно, тому що вулиця мені дуже, дуже багато дає. По-перше, ти постійно з людьми. По-друге, думка простої людини, яка підходить до твоїх картин, і так деколи так стоїш, люди стоять між собою, розмовляють, і я прислухаюся, і вона дуже багато дає. І я потім вже другу роботу, якщо я вже почти по рекомендації, яка людей малюєш, щоб, ну що таке картина? Картина — це є подарочний фактично варіант. Люди йдуть на день народження, на свадьбу, чи собі, чи в свою колекцію, чи як вони купують те, що їм подобається. Розумієте? І все рівно художник має десь малювати, як кажуть, собі в шкатулку одні роботи, так як я деколи роблю, в мене є, допустимо, в майстерні одні роботи, там, деколи я відкладаю, а для потреби, для реалізації в деякій мірі, хоча б почти різниці немає, але все рівно треба так малювати, як людям треба. Тому що, <clears throat> ну, картина, що це картина? Картина, якщо не буде подобатися людям, люди до тебе ні на виставку не прийдуть, ні в майстерню не прийдуть, ні купити не прийдуть, ні взагалі. Не треба ти. Тоді ти будеш думати, що Все, ти нікому не потрібний.
Малює душею, живе за покликом серця і щодня збагачується стосунками з рідними та незнайомцями. Бракує слів, щоб висловити захоплення, яке викликає митець. І швидше справа не в тому, що він робить, а як. З прагненням обігріти мудрістю років. У цьому, певно, й закладено естетику буття Володимира Ньорби, живописця Закарпаття, який картинами надихає на гармонію з світом, я та покликанням, яке у кожного своє.
Я ще не намалював ту картину, яку я би хотів. Я так рахую. Я взагалі, як Бедзір казав, я запомнив його слова на все життя. Ніколи не кажи жити, що ти вже художник. Якщо ти сказав, що ти художник, ти вже вмер. Художник має постійно розвиватися і щось шукати. Я ще не намалював ту картину, яка би, як вам сказати, щоб я знав, що от я вже все, щось досягнув такого, якоїсь такої певної цілі.